Шлюб за добу або його реєстрація за допомогою командира. Умови сьогодення, спричинені воєнним станом, суттєво впливають на всі сфери життя, в тому числі на формат узаконення відносин. Протягом дві тисячі двадцять третього року Одещина знов показала один з кращих результатів серед інших регіонів України за кількістю реєстрації шлюбів.
Шлюбів було зареєстровано тринадцять тисяч сімсот сорок. В тому числі це були і шлюби за добу, це були і шлюби, які були укладені командирами безпосередніми військовослужбовців або безпосередніми керівниками наречених у випадку, якщо ми говоримо про заклади медично, медичної охорони. Тому шлюбів традиційно багато.
При цьому в перший рік війни шлюбів було укладено все ж більше, ніж в двадцять третьому році. Цьому є просте пояснення, говорить фахівець, адже з початку агресії з боку Росії багато тих громадян, які жили разом без реєстрації шлюбу, вирішили узаконити свої стосунки, в тому числі, щоб захистити юридично права своїх рідних.
Бум ще з минулого року і з позаминулого він тримає, тримає свій рівень. Трошки невеликий також спад, але тому що у двадцять другому році було стрім-, стрімкий ріст кількості укладених шлюбів, майже на двадцять-тридцять відсотків більше, ніж за попередні роки.
Що стосується кількості розірваних шлюбів, то цей показник знаходиться на помірному рівні вже кілька років.
Такий самий рівень розірвань, він зберігається декілька років поспіль. Тобто розрив-, розірвання шлюбів було через відділи РАЦС минулого року тисяча вісімсот двадцять. Це, звісно, не всі шлюби, які були розірвані, тому що частина їх розривається в судовому порядку, якщо немає спільної згоди подружжя або якщо у них є неповнолітні діти. Тому це лише частина розірваних шлюбів, але вона, як ми бачимо, не така велика від загальної їхньої кількості.
Через повномасштабне вторгнення багато українців, які роками готувалися до шлюбної церемонії та ретельно планували урочисту подію, враз змінили свої плани, але не відмовилися від самої процедури реєстрації, говорить працівниця міністерства та згадує різні яскраві приклади.
Хтось готується ретельно до ем, заходу, планує роками свій шлюб, свою церемонію, а хтось, незважаючи на, навіть на такі плани, якщо вони й були, то зривається в останній момент з передової майже, і в них там не декілька вільних годин.
Дуже часті випадки, коли, наприклад, військовослужбовець з передової завітав до місця реєстрації шлюбу лише на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Але цього достатньо, аби скріпити союз любові документально та створити нову щасливу сім'ю. Швидкий брак, відмова від пишного весілля, прикмети воєнного часу. Але головне – це почуття та готовність зберегти теплі стосунки в будь-якій ситуації. І, мабуть, саме зараз це цінніше, ніж колись раніше.